Інформуємо вас, що впродовж минулого тижня вогнеборці Чернігівщини ліквідували 49 пожеж, із яких 25 виникло в житловому секторі громадян, 14 в природних екологічних системах та ще 6 інших. Серед них пожежа неексплуатуючої будівлі та пожежа сміття в контейнерах. На жаль, внаслідок однієї пожежі в місті Чернігів одна особа загинула. Ймовірною причиною пожежі стало необережність під час куріння. Також рятувальникам вдалося врятувати одну особу під час пожежі в Ніжинському районі. Піротехнічні підрозділи Чернігівщини впродовж минулого тижня 30 разів залучалися до дій за призначенням. У встановленому порядку було вилучено, перевезено та знищено 66 вибухонебезпечних предметів. Крім того, рятувальники Чернігівщини 44 рази залучалися для надання допомоги та проведення інших невідкладних робіт. Бережіть себе і своїх близьких. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте 101.